В одному з дворів Кам'янського з'явиться новий арт-об'єкт. Це символ пам'яті нашим захисникам, які мужньо боронили країну від російських загарбників. Його створення об'єднує художників та творчих людей різного віку, які не уявляють свого життя без мистецтва і хочуть підтримати непереможний дух кам'янчан. Більше про створення муралу розкажуть наші журналісти.
Мурал – це художній розпис на стіні. Зазвичай вуличні художники зображають на ньому людину чи подію. У нашому місті з'явиться мотиваційний мурал, який гармонійно влився в атмосферу вулиці Айвазовського. Він має назву «Намалюй Україну» та створюється на паркані двору, у будинку якого жили наші захисники. На фоні рідного і знайомого жовто-синього стягу довжиною 20 метрів зображені образи жінки-українки, воїнів та парубка з дівчиною.
До мене звернулися дві матусі, котрі проживають у цьому дворі, намалювати такий мурал пам'яті їх загиблим синам. У цьому дворі також є дуже багато хлопців, котрі зараз воюють за нашу Україну. Коли я побачила цю стіну, я зрозуміла, що сама я не зможу охватити такий об'єм роботи. Я підключила дітей зі своєї школи акварелі і звернулася до відділу культури нашого міста, котрі підтримали цей проєкт і долучили до цієї роботи ще художників нашого міста.
Пані Анастасія додала, що цей мурал є подякою нашим бійцям за те, що вони захищають нашу країну та пам'яттю тим захисникам, які поклали своє життя за свободу України. Арт-об'єкт передає настрій перемоги та зображує, якою буде країна після війни.
Цей ескіз ми розробляли разом з нашими заслуженими художниками нашого міста. Цей мурал буде загалом виглядати цільно, тобто ми будемо намагатися більш його зробити плавним перехідом на все полотно, <laughs> скажімо так.
Працює над муралом і вихованка школи «Акварель» Анастасія. Каже, попри багатий багаж участі в мистецьких заходах, отримує і тут новий досвід.
Я ходжу до школи акварелі вже 3 роки. Ми завжди разом малювали, на всякі конкурси там були. І зараз це ще один наш життєвий досвід. І взагалі дуже цікаво це все робити. Мені дуже подобається, що ми змогли якось допомогти, підтримати усіх в нашому місті, тому що зараз такі тяжкі часи, а нам потрібно всім згуртуватися. І тому мені дуже подобається тут бути.
Творча команда дякує відділу культури нашого міста, що об'єднав в цій справі школу «Акварель», мистецьку школу номер 3 та художників школи Івана Першутчева. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити та творити, додали майстрині.